Трансильванія або Семигород – історична область на півночі Румунії. До тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року перебувала переважно в межах Угорського королівства. Зараз є частиною Румунії. В центральній її частині знаходиться місто Брашов. Вперше у писемних джерелах згадується в тисяча двісті тридцять четвертому році, засновниками міста вважають лицарів Тевтонського ордену. Поряд з середньовічними бу-, будовами ми можемо бачити і зразки радянської архітектури, адже Румунія була соціалістичною країною, і навіть бачити румунський автопром того періоду. В центрі міста є невеличкий цвинтар, як пам'ятка боротьби проти режиму Чаушеску. Звісно, таке стародавнє місто не може не мати мурів, залишки яких збереглися і до нашого часу. Центр міста – це традиційно площа. Для Румунії характерні вуличні музики, яких ми можемо якраз тут і зустріти. Ну, яке б стародавнє місто не було б прикрашено ратушею, звісно. Справжньою перлиною готичного стилю є Чорна церква. Будована як стара романська церква, вона зазнавала протягом часу перетворень. За тридцять кілометрів від Брашова знаходиться селище Бран. Тут знаходиться замок графа Дракули або Бранський замок. Збудований на початку тринадцятого століття на кошти місцевих мешканців. У тисяча дев'ятсот двадцятому році був подарений королеві Румунії Марії. З тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року їм володіє родина Габсбургів, яка передала замок в оренду державі. Зараз тут знаходиться музей. Справжню популярність приніс замку князь Влад Цепеш, а також Брем Стокер, автор роману Дракула. Як і кожен середньовічний замок, замок Бран містить багато знарядь питок середньовіччя, які приписують Владиславу Цепешу. А мальовничий краєвид, який відкривається з замку, не перевершен. Наприкінці жовтня поціновувачі жахів і легенд з усього світу збираються тут для того, щоб зустріти Хелловін, а також насолодитися вуличною їжею на фестивалі вуличної їжі.